Ну от, скажіть мені, що я маю з нею робити? Мені втопити її чи закопати? Який день шкрібаю ту фарбу. Ех, от такий стан уже. Дирки тут. Тут взагалі страшна справа. Ну і так в багатьох місцях. Тут трошки раніше зробив перетворювач ржавчини. Вже майже підсох. Зараз пробую так. Ну і далі буде ґрунтовка. Всередині та ж історія скрізь. Ну і, грубо кажучи, три сезони роботи. Я шокований тим фарбуванням. Тепер питання, що я маю робити далі. Е, вже не хочу такої фарбованої задньої стінки. Може, десь виготовляють просто з металу. Я вже якось її сам буду фарбувати. Е, не стільки би та нормальне фарбування, не стільки би здорожчало ту деталь, ту задню стінку. Е, скільки зараз тої роботи доведеться то все відкручувати, щоб то її замінити. Треба і редуктор знімати, і, і ті всі кріплення. Ну, роботи займе чимало. От навіть хотів би сіяти без міндобрива неї, так за що буде триматися насінній провід, лійка? Отут тут ще трошки воно, воно все перегниє. Ну, я не знаю, я, я маю надію, що я хоч її е, відремонтую і вона мені посіє весну, тобто має там до посіву яру, пшени, е, яру пшеницю, ячмінь і сою, гречку. То не так то багато тої роботи. Ну, я собі не міг подумати, щоб отак е, фарба такими пластинами просто повідставала. От полишалася десь в якихось точках.
Тут же ще трошки і буде дирка наскрізь. Метал неякісний, тонкий. Дуже би хотілося знати, ну хто ж, хто ж такий виробник, хто виробляє в нас в Україні ті запчастини? Ельворті чи хтось інший? Ну, Ельворті якби є правонаступник крас... червоної зірки. Чи хтось ще десь в цехах таких ось підпільних хто клепає, то я би хотів знати. От такі справи. Коли я ремонтував сівалку, я щось собі так думав, та може то варто е, щистити, перефарбувати, але потім подивився, це, це ж таке чудове порошкове фарбування, та воно має служити і служити. А не тут то було. Так, я замалював червоною ґрунтовкою, смачно пензликом в майже в два товстих шари. Ну, попробуємо, подивимося, як воно ще буде служити. От. Ну і тут загрунтував де тільки можна. От якими пластами відлітала дана фарба. Так то треба було все здирати. Чому воно не тримається, га? Далі ще залишилося. Тут підфарбовувати, ну, в зерновому, в зерновому відсіку. Тут же салітра ніколи не попадала. Але все одно воно от повідлітало, повідлітало, вже майже досихає перетворювач ржавчини. Ну і тут теж буде червона ґрунтовка. Червона ґрунтовка як сина ізолента, без неї ніяк.
Можна сказати, що завершив я роботу по підготовці сівалки. Сміло, відважно можна їхати в поле вже навіть. Тільки погода ще не дозволяє. Як вже буде, так вже буде. І наскільки того хватить, також ніхто не знає. Тепер хочу сказати по насіннєпроводах. Я колись кілька років тому купляв, присилали мені з Кропивницького. Я не знаю, хто виробник, але служать вони доволі добре. З того часу я сьогодні тільки поміняв одну ту тріщину, і то можна сказати, що, що вона ще може працювати на як, як не буде ніякої. Ну і отакий, то ще одна нова. Досить гарний матеріал. Я задоволений. Правда, вони на той час і коштували трохи грошей дорожче, ніж от такі звичайні. Ну, матеріал чудовий. Правда, я їх постійно знімаю. Як на зиму, так літом. Відсіяв сезон, зняв. Так що ті пластмасові стяжки, вони відтяв, поставив другу і на то нема що дивитися. Так, все перемазано, ланцюги понатягувані. Ну, одним словом, то, що від мене залежне, то я зробив. Тепер е, питання, питання по сівалці взагалі залишається, як для мене, відкритим. Тому що я вже в одному з відео говорив, що питання у мене вже таке стоїть по придбанню якоїсь сівалки. Вкладатися вже в СЗшку, ну тут вже точно нема сенсу. Сушники треба, прикатку треба, це я вже рахував сімдесят тисяч тепер. Або знову ж купляти задню стінку, або цілі ящики в зборі. І якщо я знов воно таке дрантя попаду, яке відслужить три роки, поняття не маю. Далі, якщо вже на то пішло, треба і коліс. Ну, це чимала сума грошей. Тому залишається, е, для, до розгляду залишається як е, щось з наших навісних вітчизняних е, сівалок трьохметрових, чи то Деметра, Ремсинтез, і Мавако. Поки що на перевагу надаю Деметрі, оскільки в них там задня стінка йде вже якби в базовій комплектації з нержавійки, якщо ми розглядаємо сівалку з міндобривами. От. Ну, але рішення я ніякого не, не прийняв. Ну, а з другої сторони, якась імпортна сівалка. Все це питання е, буду вивчати. Поки що відкладаю все це діло аж до жнив, і так коштів на якісь придбання зараз е, немає. Так що активно буду збирати якусь інформацію і якесь рішення буде прийматися. Тому що, ну, далі по СЗшці будуть ще більше і більше питання. Е, куди перехилиться шалька терезів до свого вітчизняного виробника чи беушний імпорт, я не знаю, чесно кажучи. Можливо, ще якийсь варіант такий підвернеться, що буде ще щось третє. Ну, на такій ноті відео своє завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Ну і, мабуть, скоро вже розпочнуться польові роботи, то вже якісь відео будуть безпосередньо з роботи в полі.